Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко, і ви на моєму каналі Need for Carp. Я сьогодні на риболовлі з підписником Олександром, який минулого збору задонатив найбільшу суму, і я запропонував йому поїхати разом на риболовлю. І ось ми тут. Взагалі дуже крута погода. Рибалимо, спілкуємося, але це відео не про рибалку. Друзі, я відкриваю новий збір на дрон для наших військових. І в цей раз головний приз я робив в себе в телеграм-каналі опитування, і найбільше голосів ви віддали за риболовлю зі мною. Тому приз в цьому зборі так само буде розіграш рибалка зі мною. Рибалка незвичайна, рибалка на озері Ульяники, все включено. Ви просто приїжджаєте, з мене все: оснастки, вудки, намети, ліжка, корм, все. Ви просто приїжджаєте, отримуєте задоволення, рибалите, їдете додому з враженнями. Ось це буде головним призом. Ось такий класний приз я вам пропоную за те, що ви допомагаєте нашим Збройним силам України. Якщо ви хочете класно порибалити, провести час і допомогти нашим Збройним силам, посилання на банку і картку є під цим відео. Заходь, донать любу суму, і ти вже участвуєш в цьому розіграші. Також нагадую, що з цього року я проводжу уроки по риболовлі, і умови ви можете дізнатись також в телеграмі, який є в описі під цим відео. Минулого разу ми з вами зібрали сто тридцять тисяч, тому цього разу поставимо за мету сто, а як воно буде, так буде. Як зберемо цю суму, я рандомним шляхом оберу переможця, і ми з ним поїдемо на риболовлю. Зазначено отримати гарні емоції, половити круту рибу, таку от, як я ловив навіть останнього разу в жовтні було спіймано гарну там рибу дев'ятнадцять з копійками. Круті враження, я думаю, що ви залишитесь дуже задоволеними від цієї риболовлі. Тому, друзі, також, хто дивиться це відео на моєму каналі в перший раз, обов'язково тиснемо вподобаєчку, підписуємося на канал і до нових зустрічей вже на риболовлі. Слава Україні! Допомагаємо З С У і разом до перемоги!